Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове невелике розпакування з AliExpress. Е, Сьогодні прийшла ще одна посилочка. Це посилочка, так як в минулому відео, подарок дитині на день народження. Це вже подарок від хресного батька. Ми з ним замовляли. Дитина любить займа... грати Roblox, всякі ці ігри. Roblox, далі пробує C S G O, Fortnite і багато інших ігор. Ну і там треба хороший клавіатуру, звичайно, хороші мікрофони, ну, навушники з мікрофоном, щоб вони могли між собою спілкуватися. У минулому відео були навушники Fifine, на які я зараз пробую, ну, звук, щоб від них був на даному відео. Так що подивимося, може краще, ніж ті всі інші мікрофони, які в мене є. Ну, Fifine славиться своїми мікрофонами, бюджетними, але хорошими. Ну, побачимо. Це прийшла. Бралася те, теж як на розпродажі на Чорну п'ятницю. Так, перш покажемо, як щось не то продавцеві. Бралася, обійшлася дана, даний товар практично тисячу гривень. дев'ятсот шістдесят або дев'ятсот сімдесят гривень на момент продажу. На цей товар теж буде посилання. Ось так все запаковано. Якщо чути комп'ютера, вибачаюся, ну треба протестити, чи він працює. Клавіатура чи працює. Так.
Так. Це клавіатурі, клавіатура MACHENIKE K п'ятсот на дев'яносто чотири клавіші. От, ще запакована. Ну, дана посилка з клавіатурою важила вісімсот з чимось грам. Так. Дана посилка йшла з Китаю до мене на протязі двадцяти трьох днів. Так. Так, попробуємо відкрити. Ну, є, от, бачите, вм'ятина. Зараз подивимося, чи нічого не пошкодилося. От ось так. От бренд MACHENIKE. Keyboard. Це є механічна клавіатура. Чесно, я за них нічого не можу сказати. Це перша клавіатура, яку я, в принципі, тримаю в руках механічна. Так. Це пристрої, щоб для зйомки кейкапів і свічів. Е, свічі коричневі, ну хто? Ну, хто розуміє, це мені, в принципі, <laughs> це нічого не каже. Так. Це двадцять третій, одинадцятий місяць, тринадцятий день. Тестування клавіатури. Свіже. А, ні, російська мова є. Так що прочитати зможемо. Так, гаразд. Куплялися наклейки до клавіатури. Тут має, не має бути, лише англійська має бути. Ось, ось така клавіатура ззаді. Ось її характеристики. Все повністю. Ну, хто розуміється, тому хто от, про резинові ножки. Тут теж резина. От. Так. І дивимося саму клавіатуру. На клавіатурі лише англійські букви.
Так. Ось такий кабель. Це дев'яносто, я не пам'ятаю, з чимось відсотків від повнорозмірної клавіатури. Так, пробуємо. Під'єдную до комп'ютера. Десь тут має бути вхід. Так. Чекайте, отут, во, як я бачив. От, то не видно. То треба вночі показувати. Так, клавіатура. Тут переключаються режими. Чи бачите? Ну, то відео так не передасть. То вночі треба під'єднати і пробувати. Ось такий режимчик, що всі букви світяться. Ну, є багато. Якщо я не помиляюся, ще можна збільшувати, зменшувати яскравість. Ну, в принципі, не така вже й маленька. Так, обрізана, нема багато чого. Там буквально десять, десять клавіш зміщених в одну десь. Ну, не знаю, ну, в мене класна клавіатура. Що я можу сказати? Це є перша в моєму житті механіка.
Так. Там щось близько двадцяти режимів, двадцять чи скільки. Ну, кому цікаво, то можете подивитися. О, режим просто що світиться та кнопка, яку ви нажимаєте. Е, купив наклейки, попробую наклеїти. Може, знімлю відео, покажу, як наклею, але кому це потрібно. Так що ось такий подарочок ще мало дитині, думаю, буде задоволений. Механічна клавіатура MACHENIKE K п'ятсот. Посилання на продавця буде в описі. Ну, зараз там ціна, як не помиляюся, десь тисяча триста гривень. Ну, і з монетами може. Та й зараз розпродаж. В принципі, може до тисячі збити, якщо ні, ну, хоч за тисячу сто взяти. На нашому ринку такі клавіатури коштують порядку двох тисяч, а то й більше. Ось така прийшла клавіатура. Будемо тестити, будемо пробувати. Кому цікаво, то вже напишете. Ну, коментар, я відповім, чи гарно, чи ні, чи подобається дитині. Ну і як працює. Ми кажу ще раз, я не є е, техноблогер або ще хтось, що розуміється. Це механіка перша в моєму житті. Не можу сказати, чи вона класна, чи ні. У мене прикольно. Тільки треба трошки ще посидіти і настроювати. Якось так. Так що, кому подобається моє відео, ну, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає мені, ну, дає натхнення робити нові відео. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!